І так, день вам добрий, і от вже настав час для такого собі коротенького відеоапдейту, який буде у нас без відео, бо що відео трохи довго конвертувати попередньо, і це мені не хочеться робити. По суті, ну що, канал потихеньку буде повертатись до роботи, наскільки я це там буду спроможний зробити, наскільки мені це не буде впадло робити, отак от краще сказати. Я нарешті зміг відремонтувати свій монітор-телевізор. Єдину залізяку, через яку відео поки що і не виходило. У мене, в принципі, був, як я казав, монітор, якщо хтось читав там коментарі на останніх двох відео, які я там викидував. У мене був монітор на заміну, але він в чотири на три співвідношення сторін, тобто квадратна фіговина, і максимальна роздільна здатність у нього тисяча двісті вісімдесят на тисячу двадцять чотири, тобто максимум я міг там записувати відео в сімсот двадцять пі, але я вирішив, що краще цього поки що не робити і почекати, поки я відремонтую телевізор. Зайняло це до біса майже цілий місяць, але ось вже два дні назад буквально я забрав його з сервісного центру і зараз вже зміг записати епізод по Binding of Isaac двадцять, який вже має чи то цього дня, чи то наступного, не знаю, коли це відео вийде, але цей епізод має бути для вас доступний. Графік виходу відео відсутній. Єдине, що можу сказати, що, скоріш за все, все буде як і раніше. Вас очікує три гри: Binding of Isaac, Don't Starve і Alien Isolation. Цього тижня Alien Isolation може ще не бути, бо я не впевнений, що в мене знайдеться час, щоб е, виділити його на запис, а потім ще й рендер конвертацію епізодів тих. В основному я записую десь години півтори, і тільки після цього я нарізаю те відео, щоб кілька епізодів на пару тижнів було. Ну, це що стосовно графіку. Граф... До речі, кажучи, є ймовірність не дуже велика, але вона є, що у мене десь по ходу з наступного тижня трохи може звільнитись час. І як мінімум один раз на два тижні у мене один чи два додаткових вихідних дні будуть. Вже так вийшло. І це означає, що я, можливо, зможу, наприклад, повернутися до Lords of the Fallen і дописати те проходження, хоча я сумніваюся, що це комусь хоч комусь буде це цікаво, але, можливо, я з цим продовжу. Інший варіант, я можу подвоїти кількість відео, наприклад, по тих, які зараз виходять. Це начебто я ще зможу витримати по часу і по своїй лінії. Або можу просто перемкнутися на якусь іншу гру. Я, наприклад, триста разів вже заїкався там ще зимою про Майнкрафт. Е, і, по суті, можу зараз до нього так припертись і почати в нього грати, наприклад, на одному із українських серверів.
Наскільки це розумна думка, це, чесно кажучи, вже окрема розмова, але я можу. Чи буду, не знаю. Ну ладно, в принципі, на цьому у мене все. Відео, як і раніше, як мінімум, ще цей тиждень буде їх три штуки. З наступного тижня ми подивимося, можливо, до чотирьох-п'яти їх на тиждень підкину, але, як завжди, у мене відео достатньо такі довгі, від півгодини до години, тому не знаю, як вам це зручно, незручно. Далі там нічого такого наче не буде відбуватись, а зараз поки що я, напевно, закину це на рендер, цей відеоапдейт, і сам піду в YouTube пускати слину на те, як люди грають в Bloodborne, бо я його не зможу купити ще дуже довго, та й саму приставку P S чотири. Ладно, на цьому все. Бувайте, сподіваюсь, ви хоч трошки раді цим новинам. До зустрічі!